Сашко Дерманський. Казки дракона Омелька. Був собі Омелько, і був він драконом. Понад усе на світі, навіть більше за млинці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика. Драконові бракувало слухачів, бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку, усі верещали «Дракон!» і втікали. Не було такого звіра, який сів би і спокійно вислухав бідолашного Омелька від початку до кінця. Добре, що мав дракон жінку, драконицю Килину. От вона й вислуховувала всі чоловікові оповідки. Якось Омелько вигадав нову казку. Прийшов на кухню до жінки та й каже: «Килино, а почуй-но, Любасю, яку дотепненьку казочку я намудрував. Були собі...» «Отчепися!» – пирхнула дракониця. Килина ще від учора приндилася на чоловіка, бо він розтоптав квітничок біля їхньої печери. Біг розказати нову казочку, перечепився об свою задню лапу та й тюхнувся носом у мальви. «Отчепися, кажу, витолочив усі мальви, а тепер хочеш, щоб і млинці попригорали? Розказуй свої небилиці комусь іншому, а мене не руш». Та однесеньку, килиноньку, коротесеньку. Ану, спалахнула Килина, пускаючи ніздрями бурі димки. Не роздраконюй мене, чоловіче, бо... Ой, мене вже нема, проскоромовив Омелько і вискочив з кухні. Він бо знав, коли вже жінка пускає бі бурі димки, ховайся. Якби ще сині, то можна про щось говорити, а бурі – гаплик, не варто й сіпатись. Спочатку Омелько спробував розказати казку самому собі. Однак було геть нецікаво слухати те, що знаєш на пам'ять. Дракон мало не плакав. Від переживання Омелькові підскочила температура. З пащі так і пащило вогнем. Луска розжарилась майже до червоного, а килимок під ногами вже почав скручуватись у трубочку. Гай-гай, подумав Омелько, зараз ще нароблю в хаті пожежі.
Він вискочив з дому і помчав до річки, щоб сполоснутися й охолонути. Омелько біг край лісу і розпалювався щодалі більше. Під ногами вже спалахувала трава, а з ніздрів так і сипали снопи іскор. Аж раптом дракон побачив на узліссі пасуться лосі. О, подумав Омелько, зараз я розкажу їм свою казочку. Здоровенькі були, лосики, на ходу привітався Омелько, вергаючи страшний вогонь. А послухайте но! Та лосі нажахано перезирнулися і галопом дременули до річки, подалі від дракона, під яким горіла земля. Та послухайте, лосики, зупиніться на хвиличку, гукнув Омелько, біжучи за ними. Однак лосі не спинялися і мчали прямо до води. На березі сиділи жаби. Вони дружно співали. О, жаби! Звіддаля загукав Омелько. Спиніть-но мені цих лосів, тримайте їх. Хвилиночку уваги, зараз я вам усім щось розкажу. Але, забачивши лосів, що мчать простісінько на них, а надто Омелька, який димить і іскриться, жаби злякались і з булькотом ляпнулися у воду. За ними стрибонули лосі, а вже за лосями шубовснув сам Омелько. Над річкою здійнявся густий стовп пари. Омелько випірнув і виліз на берег. Він трохи пострибав на лівій нозі, щоб вилилася вода з лівого вуха. Потім пострибав на правій, щоб вилилась вода з правого вуха. Потім пострибав на обох. Не для вух, просто він любив стрибати. Лосі, відпирхуючись, теж вилізли на берег, але на протилежний, і хоч Омелько вже охолов, вони не квапилися перепливати назад, вдаючи, що сушать на сонці роги. А жаби зовсім не випірнули. Горопашний я, безталанненький, бідкаючись, брів аби куди, мокрий Омелько. Усі мене бояться, усі мене сахаються, а в мене ж душа добресенька, а я ж лише казочку хотів оповісти. Отак ідучи, Омелько й не помітив, як сполохав зграйку зайців, що гралися у квача. Та одне найменше зайченя не втекло.
А ти хіба не боїшся мене? Здивовано спитав Омелько. Бо-бо-боюся, чесно призналося зайченя. Але дуже хочу послухати казочку, бо я найдужче в світі люблю казки. Навіть дужче за млинці з суницями. Зайченя кивнуло, хоча ніколи в світі й не куштувало тих млинців. Ну, то слухай. Омелько обережно, щоб не зачепити зайченя вогнем, прокашлявся і почав свою оповідь. Були собі. А можна ще одненьку? Несміливо спитало зайченя, коли казочка скінчилася. На здоров'ячко, радо погодився Омелько і розказав ще одну казочку, а потім ще однесеньку і ще. Сідало сонце, і Килина почала хвилюватися. Омелька й досі не було вдома, а вона боялася, щоб він сам ходив десь поночі. Вона ж знала, який Омелько неуважний. Якось був так замріявся, що, йдучи додому, завернув зовсім не туди, а потім ще кудись, а потім знову. Так собі йшов і прийшов аж у Київ. А там же вулиці і проспекти, а на них машини й тролейбуси. А Омелько ж замріяний, нічого не бачить, світлофорів не слухається. Ледь до аварії справа не дійшла. Добре, що Омелька саме комар укусив. Дракон отямився та й хучій додому. Словом, дракониця так розхвилювалася, що навіть перестала сердитись на чоловіка і вирішила його розшукати. Бо ж, зрештою, Омелька вона любила більше, ніж квіти. Килина знайшла Омелька неподалік річки. Він сидів на траві й захоплено розказував казочку, а біля нього вмостилося маленьке зайченятко і захоплено слухало. А з-за верболозу сторожко визирали лосі й жаби, їм теж кортіло казочки. Омельку, лагідно покликала Килина, годі вже казочок, ходімо вечеряти. То, може, й зайченя запросимо? Несміливо запропонував Омелько. Чому тільки зайченя? Я всіх запрошую. Ану, виходьте звідти, гукнула вона лосям і жабам. Гайда до нас на млинці з суницями. Лосі й жаби засоромлено вийшли з-за кущів. Ні, ці не підуть, запевнив дружину Омелько. Вони мене бояться.
Ні кілечки не боїмося, заперечили жаби. Вже не боїтеся? Зрадів дракон. То це ж чудово. А ми й не боялися, буркнули жаби. Нас просто мама обідати покликала. А ви підете? Спитала Килина в лосів. Підемо, тихо промовили лосі. Їм було соромно, що злякалися такого доброго дракона, але ж так кортіло скуштувати млинців із суницями. Доки йшли до Омелькової печери, вже почало смеркатися. Ще далеко? Спитало зайченя, бо мені в темряві страшно робиться. Вже скоро, мовила Килина. Нема чого боятися, пхинькнула одна із жаб. Темрява зовсім не страшна. Вона просто темна. Це зовсім не дивно, що мале боїться. Його ж самого он жменька, а темрява величезна. Омелько взяв зайченя на руки, щоб воно не боялося. Та що тут і казати, коли буває, що й сама ніч боїться темряви. Ніч? Не втримався котрийсь із лосів. Ніколи не чув такого. І ми не чули, квакнули жаби. Ну, сказав Омелько, то послухайте мою казочку. Сашко Дерманський. Про ніч, яка боялася темряви. В одне місто щовечора приходила ніч. На роботу. Робота була зовсім проста – перебути до ранку, доки мешканці міста виспляться і попрокидаються, щоб іти працювати, чи до школи, чи в дитсадок. А коли наставав ранок, ніч була вільна аж до наступного вечора. Вона мала море часу, цілісінький день. От ніч і вирушала відпочивати десь на далекі острови. Там вона валялася на гарячому пісочку і з насолодою слухала плюскіт хвиль. Відпочивати ніч обожнювала, а от працювати – ні. А все через те, що тільки-но вона приходила в місто, там робилося темно. А треба сказати, що ніч дуже боялася темряви. Добре, що в місті було багато ліхтарів, які освітлювали всі вулиці. Але якось почали коїтися загадкові речі. Спочатку перестав світити один ліхтар, наступної ночі ще один, потім третій. Щоразу, як ніч приходила на роботу, вона з жахом виявляла, що спра- справних ліхтарів лишається все менше й менше.
Два місцеві електромонтери, Вихтір і Влас, щодня длубалися в ліхтарях. Та хоч як вони старалися, а надвечір у місті загоралося на один ліхтар менше. І ото якось лишився горіти тільки один ліхтар коло пекарні. Бідна ніч з переляку аж до рання тулилася побіля цього єдиного освітленого будиночка, з якого смачно пахло ваніллю, родзинками й корицею. Але на другий вечір і цей останній ліхтар не зронив ані промінчика. Місто проковтнула голодна темрява. Щоб не було так страшно, ніч заплющила очі і стала чекати ранку. Але ранок чомусь не приходив. Раптом довкола страшенно запахло ваксою, а з пекарні долинуло моторошне шарудіння, грюкіт і жадібне плямкання. А потім у темній будівлі хтось засперечався. З родзинками мої, бо я більше лампочок викрутив, говорив один голос. А з повидлом мої, бо я все так хитро придумав, відповідав інший. І тоді ніч ще більше злякалася й утекла на далекі острови. Вона дуже-дуже боялася темряви, а ще більше загадкових шарудінь і жадібних плямкань. Наступного вечора ніч знову втекла. І так декілька разів. Та якось місто зустріло ніч розбурханим натовпом. Це був справжнісінький мітинг. Усі тримали в руках таблички з гнівними написами і галасували. «Неподобство!» – вигукували звідусіль. «Не встигнеш і спати вмоститися, гульк, а воно вже й ранок, на роботу знову йти. Не встигаємо відпочивати. Нам така ніч і задарма не треба». А нам доводиться до школи ходити без перестанку, гукали діти. Ми на уроках спимо, а вчителі за це батьків викликають. А мою пекарню обікрали, поскаржився пекар. А в мене ваксу хтось поцупив, докинув чистильник взуття. А мені злодюг треба ловити, взявся в боки головний міліціонер. А вони серед білого дня не потикаються. Так що, громадяночко, ніч, або повертайтеся на роботу, або я вас оштрафую. Я б з радістю, зітхнула ніч. Але ж тут жоден ліхтар не працює. А я трохи темряви боюся. Ну, це ми легко владнаємо, промовив міліціонер. Де наші електрики Вихтір та Влас?
Тут ми. З натовпу, похнюпившись, вийшли два пузаті негри. Довкола страшенно запахло ваксою. Даруйте, оторопів міліціонер. Я мав на увазі наших електромонтерів. Вони худі й русяві. А ви, даруйте, трохи негри. Мабуть, туристи? Ні, промимрили негри. Ми Вихтір і Влас. Тільки ніякі ми не монтери, ми злодюги. Заарештуйте нас. Щось я нічого не второпаю, дрібно закліпав головний міліціонер. У дитинстві мама завжди купувала нам одну булочку на двох, схлипнув один негр. І ми ніколи не знали, як то самому з'їсти цілу булочку, ковтнув слину другий. А коли ми виросли, нам закортіло багато булочок, дуже багато, з родзинками і повидлом. І тоді ми надумали обікрасти пекарню. Дайте мені валідолу, я цього не переживу, вхопився за серце пекар. Могли ж просто в мене попросити. Я придумав чудовий план, понуро сказав один із негрів. Ми вирішили викрутити всі лампочки з ліхтарів, щоб у місті стало темно. А щоб нас зовсім-зовсім не було видно вночі, то ми вирішили намаститися чорною ваксою. Моя вакса, людоньки, підскочив чистильник взуття. Так, нам довелося вкрасти кілька коробочок вакси. Сімнадцять коробочок, уточнив господар вакси. Еге ж, сімнадцять. Ми хотіли бути геть чорні. То ви не негри? Прозрів міліціонер. Не негри, чесне слово, запевнив один з негрів. Я монтер Вихтір, а він Влас. З цим ясно. А чому ж ви такі пузаті поробилися? Спитав міліціонер. Ось. Не негр Вихтір почав діставати з-за пазухи замурзані ваксою булочки. Я набрав повну пазуху з повидлом, але руки ж у ваксі. Вдома виявилося, що наваксовані булочки неїстівні.
Ще б пак, вирвалося в пекаря, перевели стільки першосортних булочок. А в мене ось, винувато зітхнув ненегр Влас, витягаючи з-за пазухи лампочки. Щодня я знімав з ліхтаря по одній і ховав за пазуху. А чому ж ви, даруйте, вирішили зізнатися? Спитав міліціонер. Нас совість замучила, похнюпився Вихтір. А ще ми не можемо відмитися від вакси, буркнув Влас. Допоможіть нам. Е, ні, похитав головою міліціонер. Ви покаялися, це добре, але ваксу змивайте самі, бо це вже, даруйте, занадто. Нехай вони ліхтарі відремонтують, запропонувала ніч. Тоді я повернуся на роботу. Правильно, загукали присутні. Що ж, позіхнув міліціонер, гарна думка. Нарешті ми всі виспимось. Ніч приступила до роботи. Усі люди, крім Вихтіра і Власа, щасливо повкладались у свої м'які постелі й солодко захропли. У місті один за одним спалахнули ліхтарі. І ще зовсім трішки пахло ваксою. За казкою не щулись, як прийшли до Омелька й Килини додому. Печера була простора, тому місця вистачило всім, навіть лосям і навіть їхнім рогам. Килина налила всім чаю й поклала кожному в тарілку по п'ять славнозвісних млинців із суницями. А чом би нам не познайомитись, запропонував Омелько. Мене звуть Омелько, а мою дружину Килина. А нас звати Кумка і Гамка, обізвалась одна жаба. Мене Гамка, а її Кумка, вирішила уточнити друга жаба. А я ось, сказав один лось. А я тутечки, мовила жаба Гамка. Та ні, мене звати ось, пояснив лось. А мене ось-ось, відрекомендувався другий. А я лосось, вклонився третій. Ви, мабуть, брати, здогадався дракон Омелько. У вас такі схожі імена. Ні, сказав ось, просто в лосів заведено, щоб у найменні обов'язково було ось. Мого батька, наприклад, звали не вдалось.
А що йому не вдалось? Дозволь запитати, озвалася Килина. Це не йому, це моїй бабці, татовій мамі. Вона весь час мріяла народити дочку, але не вдалось. Вийшов мій батько, от вона його й назвала так. Ну, а ти як звешся? Спитав у зайченяти Омелько. Сашко. А чому ж ти, Сашко, чай не п'єш? Поцікавилася Килина. Може, цукру додати? Він гарячий, відповіло зайченя, в губи пече. Еге ж, гарячий, закивали жаби й лосі. Не біда, заспокоїв усіх Омелько. Зараз я розкажу вам таку казку, від якої чай умить вихолоне, бо це не проста, а холодна казка.